Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачну та святкову страву. Закусочний торт з лаваша, з курячим м'ясом, сиром, горіхами та ароматним чорносливом. Цей торт виглядає ефектно, готується швидко, а смакує так, що гості неодмінно попросять ще. Приготування почну з м'яса. Я сьогодні взяла м'ясо стегна, воно більш соковите та м'якеньке. М'ясо перекладаю в деко для запікання. До м'яса додаю сіль, чорний перець, паприку, сушений часник, гірчицю. Спеції з м'ясом перемішую і готую до запікання. Духовка у мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ви дивитеся за своєю духовкою. М'ясо розкладаю по деку рівномірно, щоб воно добре пропеклося. М'ясо накриваю харчовою плівкою і залишаю маринуватися до двадцяти хвилин. Поки маринується м'ясо, готую начинку з грибів. Гриби я попередньо помила, а зараз нарізати їх дрібно, тому що для закусочного торта всі інгредієнти мають бути нарізані дуже дрібно. Тоді торт буде нарізатися гарними шматочками і нічого не розпадатися. Цибулю теж нарізаю дрібно. Поки страва готується, саме час натиснути лайк та підписатися на канал. Вам одна секунда, а мені величезна підтримка. Для грибної начинки всі інгредієнти підготувала, переходжу до плити. На розігріту сковорідку додаю олію. Перекладаю цибулю і смажу до золотавого кольору.
Цибуля вже готова, перекладаю гриби і смажу на великому вогні доти, поки не випарується вся волога. Волога випарувалася, додаю сіль, чорний перець, сушений часник і все перемішую. Тримаю на вогні іще одну хвилинку і знімаю. Перекладаю в окрему миску, щоб швидше вихолонуло. М'ясо приготувалося, даю повністю вихолонути. Щоб приготувати коржі, роблю кляр. У миску перекладаю яйця, орегано, чорний мелитий перець та сіль. Все перемішую. Готовий кляр для зручності переливаю в більшу ємкість. Коржі з лаваша нарізаю круглої форми. У мене вони діаметром двадцять два сантиметри. Лаваш підготувала, переходжу до плити смажити. На сковорідку наливаю трішки рослинної олії. Кожен корж з обох боків вмикаю в кляр і смажу на добре розігрітій сковорідці. Смажити коржі з обох боків до золотавої скоринки. М'ясо вихолонуло, нарізаю дрібними шматочками.
Нарізане м'ясо перекладаю у миску. Для сирної начинки натираю сир на дрібній терці. Сир ви можете взяти за вашим вподобанням. Волоські горіхи теж нарізаю дрібно. Перекладаю в миску до сиру. Чорнослив нарізаю смужечками. Перекладаю в миску сметану та майонез. Додаю спеції, сіль та чорний перець. Перемішую все у мисці, об'єднуючи інгредієнти. Готую соус. В миску пересипаю сметану, майонез та додаю спеції, сіль, чорний перець та часник. Часник можна пропустити через прес або натерти на терці. Перемішую все до однорідності і перекладаю в кондитерський мішок. Усі інгредієнти готові, збираю закусочний торт. Збирати торт буду в кільці. На дно кільця викладаю перший корж із лаваша. На корж перекладаю одну другу частину м'яса. Рівно розподіляю. Із соусу роблю сіточку. Накриваю другим коржем із лаваша. Перекладаю одну другу частину начинки із грибів.
Зверху на грибах роблю сіточку із соусу. Накриваю третім коржем із лаваша. На третій корж викладаю сирну начинку. Усе рівномірно розподіляю. Накриваю коржем із лаваша і все повторюю ще раз. Останній сирний шар накриваю харчовою плівкою і відправляю закусочний торт у холодильник приблизно на одну годину. Дрібно нарізаю кріп, щоб зверху прикрасити торт. Закусочний торт простояв в холодильнику одну годину, зверху притрушую натертим сиром. Дрібно нарізаним кропом зверху притрушую салат. За бажанням зверху ще можна викласти зернятка граната. Знімаю кільце, нарізаю торт на шматочки і смакую.
Закусочний торт – чудовий варіант для святкового столу, дня народження або навіть новорічного застілля. Якщо вам рецепт сподобався, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. На моєму каналі багато цікавих рецептів. Це останній рецепт в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Дякую, що весь рік були зі мною, підтримували мене, писали коментарі. А вам бажаю в дві тисячі двадцять шостому році перемоги, миру нашій Україні. До зустрічі у дві тисячі двадцять шостому році.